Подивіться, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є. Скажіть зі мною, такими ми є. Тобто це те, що вже є. Це вже є. Тепер світ нас не знає, тому що його не пізнав. Що мова йде про те, що цей досвід, що таке бути дітьми, не знає світ. І це ще означає, що цей світ, в якому ми живемо, як діти Божі, не може нам сказати, як це бути дітьми Божими. Він не знає цього явища, не знає цього стану. Він не знає природи речей, як це бути дитиною Божою. Тому, коли ми дивимося, як діти Божі, на цей світ, на все, як в світі відбувається, на те, що люди роблять, на те, що в природі відбувається, на те, що в нашому тілі відбувається, все, що складає світ з усіма його аспектами, цей світ не скаже тобі, як це бути Божою дитиною. Тобі для цього треба відкриття від Бога. Світ не знає цього явища, а ми живемо в цьому світі. Ми діти Божі, які живуть в світі, який не знає, що це таке бути дітьми Божими, як це бути. Він не може нам підказати. Він нам не сприяє в тому, щоб наш досвід дітей Божих був гармонійний. Скоріше навпаки, там в цьому ж посланні багато говориться, світ не любить вас. Він любив би вас, якби ви були частина світу. А ви вже більше не в цьому світі. Розумієте, коли ми відступили від Бога і були разом зі світом, який лежить у злі, у нас в певному сенсі була якась гармонія, недосконала гармонія, не та, яка в тоніці. Ми були зі світом за одне, ми не відчували опозиції цього світу, ми як плили за течією цього світу. Більш-менш життя було як у всіх. А що я? От не вкрав, не вбив, от як всі живу, так живу. Все нормально, відносно нормально. Але коли ми вирішили наблизитись до Бога, ми пішли ніби знову назустріч Богові, і ми вийшли в конфлікт, перше зі світом, а друге з тим, що ми не досягли гармонії абсолютної, бо ми не з Богом зараз. Я поясню, що я маю на увазі, як це ми не з Богом. Не з Богом в тому сенсі, щоб сказати, що ми в тому абсолютному мирі, спокої, який вже на небесах панує.